Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про свіжі новинки кіно, які вже вийшли в чудовій якості. Якщо ви шукаєте, що подивитися увечері вихідного дня або просто хочете бути в курсі останніх прем'єр, тоді це відео саме для вас. Ми зібрали для вас список найцікавіших фільмів, які вже доступні для перегляду в високій якості. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити наступні огляди. Всім гарного перегляду! Гонщики на диску. Один випробувальний автомобіль, два змагання, три гонщики, безліч адреналіну та незабутніх пригод. Ось що очікує глядачів у фільмі. Ця захоплююча пригода розповідає історію трьох сміливих гонщиків, які вирішили підкорити небезпечні траси та досягнути перемоги на автогонках. У цьому захоплюючому фільмі ви зможете насолодитися неймовірними екшн-сценами, швидкістю, вибуховими спецефектами та захоплюючою сюжетною лінією, зануритися в світ запеклих змагань, палкого бажання перемоги та нелегких випробувань, з якими стикаються наші герої, намагаючись здолати своїх суперників та заслужити звання чемпіона. Цей фільм захопить вашу увагу з перших хвилин і не відпустить до самого фіналу. Інші. Прокляття зозулі. Історія молодої пари Анни та Марка, які вирушають на відпустку у нове місце. Вони знаходять затишне та комфортабельне житло через інтернет. Пара вирішила на якийсь час поміняти своїми будинками зі старими з Німеччини. Зміна проживання повинна була добре позначитись на вагітній Анні. Але коли герої опиняються в будинку, який їм орендували, вони помічають, що щось тут не так. Господарі будинку двоє людей похилого віку, які пообіцяли з'їхати зранку. Поводяться дуже дивно, і це наводить на думку, що з ними щось не так. Незабаром вони помічають дивні речі і відчувають, що в головах людей похилого віку є недобрі плани щодо молодої пари. Досліджуючи кожну кімнату, герої виявляють стародавнє чаклунське прокляття, яке викликає істоту з демонічних планів. Тварина жадає справжньої крові і поступово починає вбивати всіх, хто перебуває в будинку. При цьому кожна жертва потрапляє під контроль прокляття, позбутися його практично неможливо. Екзорцист Ватикану. Головна героїня, мама-одиначка, котра нині вимушена самотужки виховувати власних дітей, отримує в спадок маєток в Іспанії. Невдовзі, прибувши на місце призначення, жінка розпочинає ремонт, під час якого починаються відбуватися воістину дивні, незрозумілі страшні речі, які зі сторони здорового глузду зовсім не можна пояснити. Та центральна героїня по-справжньому починає бити на сполох в той момент, коли в одного з її рідних дітей вселяється дивна, небезпечна сутність, яка повністю оволодіває тілом дитини. Ця загадкова сутність одразу вимагала, аби жінка якомога швидше привела на дане місце справжнього священика.
Провідний екзорцист Ватикану одразу вирушає в далеку подорож, щоб прибути на потрібне місце й власноруч розслідувати цей загадковий випадок. Маючи на меті чим швидше врятувати хлопчика із лап цього страшного зла, він починає втілювати свій задум у життя.
Захисту не потребує.
Залишені. Дія кінокартини перенесе вас в далекі різдвяні часи сімдесятого року. Закрита елітна академія для хлопчиків збирається святкувати щасливе Різдво. Не всі студенти академії Бартон поїхали по домівкам, багато учнів залишилось на теренах закладу, чи то по власній волі, а можливо, батьки не мали змоги забрати їх. Всі юнаки тепер стають ув'язненими в стінах цієї будівлі. Відповідальними по наглядам за дітьми ставлять професора історії, у якого справжня взаємна ненависть із всіма студентами. Йому в поміч приходить місцева кухарка Мері. Тепер на плечі цього тандему лягає найважливіша робота – доглянути за підопічними. Звичайно, з першого разу спільної мови з хлопцями не вдається досягнути нікому з їхнього дуету. Малі студенти вважають, що вони вже достатньо дорослі для самостійного прийняття важливих рішень, тому постійно вступають в запальні суперечки із вчителем та кухаркою.
Ми з тобою схожі.
Я вперше святкую Різдво у сімейній атмосфері. Так.
Через тебе мене звільнять. Це твій Рубікон. Не пере...
Крик шість. Продовження всесвітньо відомої історичної лінії про загадкового вбивцю, котрий вже більше року не давав про себе знати. Всі його минулі жертви сьогодні абсолютно покалічені зсередини, втративши будь-який сенс буття. Загублені люди із останніх сил намагаються віднайти спокій на цій землі. Не всім вдається досить просто. Хтось безперервно відвідує сеанси психотерапевтів, інші приймають заспокійливі препарати, а хтось повністю замкнувся у собі без будь-якої надії на продовження цього нестерпного виживання. На кожній живій душі, яку так чи інакше зачепив цей лиходій, залишились страшні рани, які невідомо коли заживуть або відновляться.
Що це за місце?
Святилище.
Ти шукав мене?